Виконуємо номер чотириста двадцять чотири із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику А Б С сума кутів А і Б дорівнює п'ятдесят вісім градусів. Знайдіть кут С. Приступаємо до виконання. Ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому, щоб знайти кут С, нам потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти, відняти суму кутів А і Б. сто вісімдесят віднімемо п'ятдесят вісім, отримаємо сто двадцять два градуси. І записуємо відповідь. сто двадцять два градуси. Номер чотириста двадцять чотири з підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка вісім із підручника Математика сім виконано.